Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами здійснимо подорож. А куди саме, ви дізнаєтеся, якщо відгадаєте загадку. У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Так, дітки, це осінь. Сьогодні до нас на заняття завітав маленький зайчик. І зараз він нам щось розповість. Слухаймо уважно. Вітаю, діти! Зібралися зайці на лісовій галявині і вирішують, чи нам міняти сірі шубки на білі, чи ще ні. Вийшло так, що одна половина вважала, що пора, а інші зайці говорили, що ще рано. Одні кажуть, що осінь закінчується, а інші, що зима вже настала. Ми не знаємо, що робити. Порадьте, будь ласка. Ми не можемо зрозуміти, закінчується осінь чи ні. Кажуть, що зима буде йти через ваше місто. Підкажіть, коли вона вже буде в лісі? Дуже цікаво, дітки. Нашим зайцям пощастило, адже зараз ми здійснимо подорож в осінь і зможемо допомогти прийняти правильне рішення. Діти, а яка буває погода восени? Коли йде дощ – дощова. Коли дме вітер – вітряна. Холодно – прохолодна. Похмуро – похмура. Сиро – сира. А ясно – то ясна. Діти, а чи вся осінь буває однакова? Давайте поглянемо на картинки із зображенням осені. Так, це рання осінь. А це золота осінь. А це вже пізня осінь. Будь-яка пора року складається з трьох місяців. Перший місяць осені – це вересень. Погода тепла, на деревах різнокольорові листочки, літають срібні павутинки, дмуть холодні вітри, жовтіє і сохне трава, йде теплий і срібний дощ. На небі сірі хмари, вранці бувають тумани, дозрівають жолуді та горіхи. Наступний місяць осені – жовтень. Дні стають коротші, ніч довша, сонце світить мало, вітер зриває листя з дерев. Йде срібний холодний дощ. Небо сіре, трава сохне, квіти в'януть, а вночі вже заморозки, дерева вкриваються інеєм. Комахи зникли, а сонце світить рідко.
І останній місяць осені – листопад. Листя все облетіло і почорніло, а сосни і ялини стоять зелені. Трава посохла, небо в свинцевих хмарах, йдуть довгі холодні дощі зі снігом. Вночі мороз, лід на калюжах, земля промерзла, гілки дерев дзвенять і покриваються інеєм. Діти, наша подорож осіннім лісом підійшла до кінця. Тож давайте подумаємо, яку відповідь ми дамо зайчику. Так, осінь вже настала. Інколи вночі заморозки. Дерева стають голі, а травичка в'яне. Зникають комахи та жуки, а птахи ті зовсім відлітають на південь. Тож зайчикам вже варто починати змінювати свої шубки, адже зовсім скоро вже настане холодна зима. Молодці, діти! Ви дуже старалися, я задоволена вами. Тож до зустрічі на наступному занятті!